Обробка виноградника. Одна з найголовніших обробок, яку я вважаю, це перед цвітінням. Ловимо на винограднику по найперше цвітучому сорту початок цвітіння і обробляємо весь виноград. В мене таким сортом є Маркет. Обганяє в цьому році навіть Юпітер. Першу обробку я проводив по п'ятому листу, п'ятий, шостий в середньому всі пагони. Це друга обробка, і я вважаю її самою головною, тому що вона захищає всі наші суцвіття під час цвітіння, щоб не було ніяких ексцесів. Значить, бакова суміш складається з таких препаратів. Препарат Танос 4-6 грам на 10 літрів води, це проти мілдю. Препарат Топсін М 20 мл на 10 літрів води, це проти оїдіуму і комплексу гнилей. Проти шкідників використовуємо Спілан 2-3 грама на 10 літрів води. І до кожної суміші я додаю добриво Мівена Гранусол Універсал 20-20-20. Працює як антистресант, рекомендую. Все це в один бак. Готуємо бакову суміш і комплексом цих препаратів рано вранці або пізно ввечері, не по жарі, обробляємо весь виноградник від початку і до кінця. Особливу увагу суцвіттям приділяємо. До моменту обробки треба пронормувати виноград, залишити найкращі пагони з суцвіттями, розташувати на шпалері, прикріпити пагони відповідно, зафіксувати, щоб відстань між ними була 10-15 см. До суцвіття всі пасинки я забираю, після суцвіття залишаю один листок і вище, щоб було гарне провітрювання, було гарне запилення. Проводимо обробку, чекаємо гарної погоди і гарного запилення. Всім чудових врожаїв. Дякую за увагу.